Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу вам, що таке розподільчий блок і чому це не просто електричний аксесуар. Розподільчий блок – це електротехнічний пристрій, котрий дозволяє розділити один вхід живлення на декілька виходів. Уявіть, що від одного кабелю живлення ви можете живити одразу декілька споживачів швидко та компактно. Це важливо, бо кожне з'єднання – це потенційна точка відмови, а розподільчий блок дозволяє зібрати всі підключення в одному контрольованому місці. І так, він повністю відповідає першому закону Кірхгофа: скільки струму війшло у вузол, стільки має і вийти. Жодної магії, тільки грамотна інженерія. Це рішення, яке не тільки спрощує монтаж, але й підвищує безпеку, зменшує кількість кабелів і робить ваш щит зрозумілим для будь-якого спеціаліста. А з чого ж складається розподільчий блок і як він працює на практиці? Запам'ятайте це питання. На нього я відповім у наступному відео.